Ви вже неодноразово чули мою позицію стосовно енергетичного сектору і саме безпосередньо такого товару, як нафта. Але сьогодні ми з вами подивимось на прогнози саме доволі м, таких престижних аналітичних компаній, експертів, інвестбанків, е, як вони бачать е, взагалі цей актив у наступний рік і е, безпосередньо прогнози на двадцять п'ятий рік. І давайте я для вас узяв основну підбірку там американських видатних е, інвестбанків, і ми подивимось, що вони чекають. Давайте почнемо із першого. Bank of America переглянув прогноз е, щодо вартості нафти на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і давайте подивимося, що він чекає, що ж він там переглянув. Тобто він е, знизив е, свій прогноз із вісімдесяти доларів до сімдесяти п'яти, а американську еталонну нафту з сімдесяти п'яти до сімдесяти одного. Ну, марка Brent, ось я вам зараз показую на графіку, на сьогодні сімдесят п'ять доларів, і вони, в принципі, чекають таку ціну е, на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. І нагадаю вам, що нафта вже в цьому коридорі там е, нижче дев'яноста і до сімдесяти вже знаходиться останні два роки, і жовтня двадцять другого року, і на сьогодні теж жовтень, але вже двадцять четвертого року. Два, два роки у нас зберігається цей коридор, вони чекають ціну там близько сімдесяти п'яти доларів. Добре, Bank of America, ми з вами побачили їхню позицію. Тепер давайте подивимось Goldman Sachs. Це теж один із е, таких великих, видатних, відомих американських банків. Е, і їхні аналітики е, чекають сімдесят, е, знизили прогноз до сімдесяти семи доларів, а попередній у них був вісімдесят два. І це двадцять сьоме серпня вийшла новина. Здебільшого, коли дають прогнози банки або інші аналітичні компанії, вони такими хвилями це все роблять, приблизно в один час роблять переоцінку якогось активу. Тому, знову ж таки, ми бачимо, як другий банк вже теж знижує свої очікування на двадцять п'ятий рік, теж понизили на п'ять доларів. Очікують приблизно сімдесят сім доларів. Давайте тепер подивимося ес енд пі Global Rating. Аналітики ес енд пі це, ну, самі знаєте, Standard and Poor. Від них от є ес енд пі п'ятсот індекс, де зібрані найбільші п'ятсот компаній на фондовому ринку США, і саме аналітики від ес енд пі Global Rating, вони також знизили прогноз цін на нафту еталонних марок на двадцять п'ятий рік. І що ж вони чекають? Вони чекають на рівні вісімдесят — вісімдесят п'ять доларів за барель. Ну і, звісно, все це на фоні зниженого попиту зі сторони Китаю, можливої, ну, нарощування кризи у світі і те, що попит на нафту взагалі загалом у світі буде знижувати зі сторони Америки, Європи, Китаю. Плюс до того ще можуть країни ОПЕК е, нарощувати свій видобуток. От, наприклад, Саудівська Аравія періодично, ми бачимо останні місяці, говорить про те, що можуть збільшити видобуток, незважаючи на те, що ціни можуть знизити, ну, за рахунок їхньої пропозиції, але вони хочуть там зайняти певну долю ринку. Навіть Трамп там кидав свої вислови, щоб, що він би б закінчив би цю війну в Україні, наростивши об'єми видобутку нафти, опустивши світові ціни на нафту, і таким чином Росія почала отримати менше прибутку. Загалом, і давайте останній тепер подивимося також інвестиційний банк джей пі Morgan, і він, от у нас свіжа новина сімнадцятого жовтня, також ціна вісімдесят доларів за барель до кінця року, і десь приблизно, ось, що кас-, що відноситься двадцять п'ятого року, аналітики чекають, що ціни в середньому будуть сімдесят п'ять доларів за барель, знизивши до мінімуму в шістдесят доларів до кінця двадцять п'ятого року. Ну, тобто, вони ось шостого вересня там прогнозували по шістдесят доларів. Загалом, грубо кажучи, вони там щось трішки змінюють, додають, коректують, діапазони ставлять. І приблизно там шістдесят — сімдесят п'ять доларів, це ми бачимо по джей пі Morgan, практично самі нижчі, одні із самих нижчих прогнозів. Ем, тому, в принципі, всі із цих основних, е, аналітиків чекають доволі дешеву нафту і приблизно в тому діапазоні, яка є сьогодні. З однієї сторони, е, так, там знаходяться доволі професійні люди, е, які займають цю пос-, посаду в цьому банку, е, ну, знову ж таки, ці аналітики. Е, вони, е, в цьому, е, теж щось розуміють, але, е, Періодично вони є правими, а періодично, ну тобто не, не, і не завжди вони є саме мають правильну думку. Дивіться, дуже важливо те, що я зрозумів, вони хоч і розуміються, але здебільшого ідуть за, ну, можна так сказати, за думкою більшості. Якщо там один банк, наприклад, відомий, зробив переоцінку, отже, цьому банку, в якому там ці аналітики знаходяться, також потрібно зробити переоцінку. І якщо, наприклад, там п'ять банків і чотири, наприклад, чи три дали прогноз на зростання, то, скоріш за все, ті інші два або там залишать незмінний, або також зроблять переоцінку на зростання. І якби отакий стадний ефект, він також діє навіть і серед таких професійних, інституційних, можна сказати, інвесторів, серед інвестбанків в тому числі. Тому це перший момент, а другий, вони схиляються здебільшого, проєктують, моделюють ситуацію на фоні того, що було до цього останній час. Якщо, умовно, у нас останні два роки був такий боковик, діапазон цін, там, умовно, двадцять доларів вверх-вниз, то, скоріш за все, вони даватимуть прогноз і далі, що ми будемо знаходитись у цьому коридорі. Дуже мало, дуже рідко, коли починають давати якісь там більші відмітки і відхилятись від оцих середніх, які були е, за останній час. Я подекуди бачив прогнози ще в двадцять першому році, коли нафта стрімко ось тут зростала, то давали прогнози ці ж самі інвестбанки, що там нафта може бути і по сто дев'яносто доларів при там якихось найгірших сценаріях. Тому, коли у нас йде там бурне зростання, то малюється трендова, ну, моделюється ситуація, це зазвичай економісти таким чином рухаються, а та й навіть інші інвестори загалом. Це така поведінка людей, що вони починають моделювати і далі подібну ситуацію, будувати собі таку траєкторію. Але, звісно, ніщо не вічно і колись цьому приходить кінець, тому потрібно вдало і вчасно зрозуміти, коли це буде закінчуватись цей період. Так само і зараз у нас продовжується боковик останні два роки, але ми повинні теж для себе усвідомити, що цей боковик він не буде вічним, і ми не будемо тут знаходитись наступні п'ять чи десять років. Подивіться по структурі взагалі цього активу, по історії, він дуже довго в боковиках не знаходився. Тому на сьогодні він теж вже доволі довго тут є, і я дуже сумніваюся, що двадцять п'ятий рік ми проведемо в діапазоні сімдесят п'ять вісімдесят доларів. Тому особливо, особисто мої думки, що ми повинні бути вище, ніж ті вісімдесят п'ять доларів, які нам прогнозують ці інвестбанки. І, <clears throat> можливо, навіть гірші там сценарії, що ми там, можливо, навіть вище вже дев'яносто, за дев'яносто підемо до кінця двадцять п'ятого року. Це теж важливо усвідомити. Тому зараз, на мій погляд, дуже хороша можливість якраз і набирати нафто- і газодобуваючі компанії. От те, що ми, до речі, із Інвестклубом і робимо. До речі, нас там вже сто дев'ятнадцять, це люди, які інвестують і в криптонапрям, і у фондовий напрям. На сьогодні два відкриті. Ну і в безкоштовному телеграм-каналі також запрошую, підписуйтесь, от про це також пишу тут і про е, різні сектори економіки, і про макро, і про крипто. Е, Загалом тут багато цікавого, тому підписуйтесь. З приводу Інвестклубу пишіть мені в особисті, якщо хочете доєднатися до нашої команди від тисячі доларів, ви можете вже на сьогодні це зробити. І дуже важливо, що потрібно саме заходити в актив тоді, коли навколо нього немає позитиву, немає оптимістичних настроїв більшості учасників ринку, в тому числі навіть от інвестиційних банків. І саме в такий час активи будуть коштувати дешево. Я, знову ж таки, робив аналіз дослідження, що аналітичні ці компанії дають стосовно, наприклад, ес енд пі п'ятсот, то в тому числі, от коли в нас був період такої нестабільності, коли в нас там ціна падала, або падала, росла, або там довгий час боковику, то ніхто там не говорив про якісь там серйозні високі відмітки. Мінімально стримано давали прогнози там на невеликий ріст, або, можливо, там боковик і тому подібне. Але чим сильніше ми продовжуємо зростати і прискорюємося вверх, тим більш сміло аналітики починають робити переоцінку, звісно, на все вищі ціни. І так само на падіння це все працює. Тобто на самому початку, коли тільки актив починає падати, от, наприклад, якщо взяти S P Y, то, звісно, тут не буде таких дуже різких якихось прогнозів, дуже сильних, що ми там дуже низько кудись будемо падати. Ну, зазвичай вдруге це вже тут більш легко їм давати прогнози, а коли, наприклад, в перший раз актив починає після дуже сильного стрімкого росту йти, ну, починає падати, то дуже стримано, дуже обережно дають прогнози по падінню. І чим сильніше ми падаємо, тим потім більш швидко і оперативно вони починають робити переоцінку, також понижаючи свої прогнози на все гірші. Тому так само і тут, ну, знову ж таки, певний час ми, знову ж таки, можемо знаходитись у цьому діапазоні. Можливо, двадцять четвертий рік ми тут і будемо закінчувати, там, в діапазоні сімдесят дев'яносто, дуже, в принципі, великі шанси. У нас тут залишається скільки, два місяці, листопад, грудень. Скоріш за все, ми тут в цьому діапазоні і залишимось. Можливо, навіть там перший квартал двадцять п'ятого року, можливо, ми тут в цьому діапазоні залишимось. Але я сумніваюся, що ми будемо весь двадцять п'ятий рік знаходитись в коридорі, і тим паче нижче вісімдесяти п'яти чи вісімдесяти. Це особисто моя думка. А взагалі, щоб ми там пішли на шістдесят чи, можливо, там на сорок, зараз я абсолютно не бачу таких перспектив. Можливо, я, звісно, помиляюся, але я на це я свої слова підкріплюю своїми власними грошима, і також люди, які в інвестклубі, також бачать, що на сьогодні ринки вони доволі сильно переоцінені. Технологічний сектор, фінансовий, нерухомість, циклічне споживання, там, наприклад, автомобілебудування чи якісь там сантехніка, побутова техніка, електроніка, це все на сьогодні дуже сильно переоцінено, перегріто, незважаючи на те, що економіка на сьогодні не в такому хорошому стані, як би нам хотілося. І також, знову ж таки, багато чинників, які вказують, що економіка заходить у рецесію, взагалі вся світова. Тому перспектив, що зараз ми ж вийдемо з цієї кризи, я чесно не бачу, навпаки, знову ж таки, я чекаю посилення санкцій проти Росії, російських енергоресурсів, і я думаю, що ці наступні там півтора-два роки якраз і спричинять за рахунок санкцій проти Р Ф якраз цю енергетичну е, кризу, і через що нафта буде вище ста доларів, діапазон е, наступні два роки, я думаю, що вище ста двадцяти і навіть до ста шістдесяти в нас є шанси, ну тобто від поточних це приблизно ікс два сходити. Тому ми на, саме до цієї кризи готуємось сектором енергетики. І так, я згоден, що коли йде спад в економіці, коли економіка охолоджується, то виробничі потужності також зменшують оберти і споживання в нафті, нафти зменшується. Але тут трішки інша у нас назріває криза, саме енергетична, за рахунок того, що одна із провідних країн-експортерів енергоресурсів може потрапити під доволі серйозний санкційний тиск, і за рахунок цього у нас буде тимчасовий енергодефіцит у світі. Тому я, в принципі, на це, знову ж таки, повторюсь, роблю ставку і в цьому бачу дуже високі шанси відпрацювання. В принципі, в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на YouTube, на Telegram. З приводу інвестклубу пишіть мені прямо зараз у Telegram у повідомлення. Всі деталі вам надам. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!